Від блискучих пікельхельмів до бойових штальхельмів. У приміщенні Івано-Франківського краєзнавчого музею представили масштабну виставку головних уборів часів Першої світової війни. Колекція налічує понад п'ятдесят унікальних експонатів різних родів німецьких військ – піхотинців, артилеристів, кулеметників, кавалеристів та інших. Серед них рідкісні зразки, що дають змогу простежити еволюцію бойових шоломів початку двадцятого століття. Унікальну колекцію впродовж п'ятнадцяти років збирав і реставрував Анатолій Євстигнєєв. Аналогів її в Україні поки немає.
Найцінніший пікельхельм оцей от, це землі Мекленбург-Штреліц, тому що на всю мільйонну армію німців всього було два полки – Мекленбург-Шверін і Мекленбург-Штреліц. Земля. Дуже мало його. Тобто колекціонерів їх дуже мало. Мені пощастило його знайти на наших теренах. Я по мірі можливості зібрав всі пол-, ну, взірці всіх полків, які воювали на території Західної України. Ну і зрештою, якщо попадуться деякі цікаві екземпляри, звичайно, <laughs> буду їх реставрувати і буду поповняти.
Для будь-якої країни цікава історія. А історія, вона має таке, що перевернули і заново все починається.
Один, один варіант головна, який в мене представлений.
І це вперше я бачу таку виставку. Вона красочна, розповідає властивість цієї виставки. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Вони подібні, вони подібні, але вони такого.
Тому я задоволена, що я прийшла сюди.